сімсот тридцять друга доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Великий збір для розвідки та акції по всьому світі до другої річниці повномасштабного вторгнення. Про це і не лише розкажу у випуску. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. І зараз у Києві триває великий форум. Там є представники як політичного, так і військового керівництва країни.
В західних партнерів допомогу у фінансуванні місцевого виробництва.
Ми маємо звідти можливість подивитися пряму трансляцію. Там працюють також кореспонденти Т С Н, тож впродовж випуску будемо чекати на прямі вімкнення наших кореспондентів.
Є зобов'язання передати один мільйон дронів Україні. Найкраще це зробити – це придбати їх в місцевих виробників.
Там говорять про майбутнє України і яким цей шлях буде, як досягати нам успіху і перемоги.
Понад двісті компаній, які можуть це виробляти, які мають конкурентну ціну. Тобто найкраще, що можна зробити, це придбати дрони в місцевих виробників.
І стежимо за тим, що відбувається на форумі, також впродовж випуску. Вісім областей вночі росіяни атакували дронами. шістнадцять із вісімнадцяти збили сили протиповітряної оборони. Вночі окупанти завдали масованого удару по Костянтинівці, попередньо ракетами С триста. Є поранена. У місті понівечені будівля залізничного вокзалу, церква, дванадцять багатоквартирних будинків та приватні оселі. Руйнувань також зазнали два десятки крамниць, торгівельні павільйони, три заклади освіти та пошта. На Запоріжжі у Гуляйполі від уламків російського снаряда на власному подвір'ї загинула шістдесятиоднорічна жінка. І ще двох її сусідів поранено. Наразі вони у лікарні. Загалом окупанти поцілили по прифронтових населених пунктах майже три сотні разів, застосували безпілотники, артилерію, авіацію та реактивні системи залпового вогню. Одна людина загинула, шестеро поранено на Херсонщині. Більшість потерпілих – жителі Білозерки. Місто обстріляли ввечері. Під ворожим вогнем були сім населених пунктів, пошкоджені два багатоповерхівки та сім приватних будинків, два навчальних заклади, газогін та об'єкт критичної інфраструктури. Півтора десятка населених пунктів росіяни атакували на Харківщині. У селі Першопавлівка поранили сорокачотирирічного волонтера. У Лимані ворожі снаряди влучили у свиноферму, загинули понад два десятки тварин. У Григорівці керовані авіабомби пошкодили хати, будівлю сільради, дитсадок та відділення пошти. Ну і знову таки говоримо про великий збір на Б П Л А для нашої розвідки. Ударно-розвідувальний безпілотник «Сич» – це новітня українська розробка, яку постійно вдосконалюють. Дрони мають підвищену живучість в умовах складної радіоелектронної обстановки. І головне, «Сичі» здатні нищити як живу силу, так і броньовану техніку на відстані до п'ятдесяти кілометрів тилу ворога. Оператори «Сичів» на фронті вже спалили смертоносного заліззя Москви на понад сто мільйонів доларів. Тож допоможемо нашим розвідникам. Сума збору – двадцять п'ять мільйонів гривень. ку ар-код ви можете зараз бачити на вашому екрані, тож долучайтеся, разом завжди можна зробити більше. Про Тож про майбутнє України, яким цей шлях буде та як досягати успіху і перемоги, про це говорять на великому форумі в Києві за участі усіх представників як політичного, так і військового керівництва країни. Цей захід сьогодні проходитиме увесь день, і ми маємо прямий сигнал звідти, тож будемо інформувати про все, що там відбуватиметься, транслювати виступи, повідомляти про новини і заяви, які там пролунають. А на форумі також працюють кореспонденти Т С Н, тож уже скоро, впродовж випуску, дивіться прямі включення звідти і дочекайтеся, не перемикайте.
І команда міністерства проводить.
Запрошую на сцену міністра з
Невтішні новини з фронту. Росіяни на Донеччині тиснуть на сили оборони в районі Авдіївки. Захопивши місто, вони намагаються відтіснити українське військо від нього. За даними експертів проєкту «Діпстейт», нині окупанти зайшли в село Ласточкине, що розташовано західніше Авдіївки. Разом із тим, за офіційною інформацією Генерального штабу Зе Ес У, атаки в районі Ласточкиного українські сили оборони відбивають. На Мар'їнському напрямку ворог напередодні чотири десятки разів намагався прорвати силу оборони. Українські захисники там тримають лінію зіткнення, не полишають спроб окупанти захопити село Роботине на Запоріжжі. Уже тиждень вони докладають неймовірних зусиль для цього, кидають туди сотні одиниць живої сили. Але марно. Ворог, якщо і проривається в село, то одразу дістає відсіч. Відбивають ворожі атаки українські сили оборони і на лівому березі Дніпра на Херсонщині. За життя шістдесятидворічної жінки, яка постраждала під час атаки ворожого безпілотника напередодні в Одесі, борються лікарі. У пацієнтки понад сімдесят відсотків опіків тіла та опіковий шок. Вона досі у реанімації. У лікарні також її донька, окрім опіків, у неї ще й численні переломи. І ще одна потерпіла пенсіонерка, яка пробула під завалами майже дві години, зазнала термічних опіків майже половини тіла. Росіяни атакували Одесу у ніч проти двадцять четвертого лютого. Підбитий шахед впав на одноповерховий житловий будинок у середмісті. Вибухом зруйнувало дах і більшу частину приміщення, де спали люди. Один чоловік тоді загинув на місці. Діра розміром із чотири квартири, вибиті вікна та зібрані на купу уламки. Такий вигляд тепер має ураження російським шахедом дев'ятиповерхівка у Дніпрі. Безпілотник увігнався у будинок двадцять третього лютого вночі. Під уламками власних квартир загинули двоє людей. І ще сімох поранено. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна із нами наживо з місця події. Настю, е- скажи, в якому стані зараз потерпілі і що взагалі зараз відбувається на місці влучання. Розповідай все, що знаєш на цей момент.
Вітаю. Ми зараз знаходимося поруч із пошкодженою дев'ятиповерхівкою. Важку техніку звідси вже прибрали, бо встигли вивезти уламки цегли і уламки плит, які познімали із розтрощених квартир. Зараз тут небагато людей, але частково люди ще ходять до квартир і забирають свої речі. Пускати їх стали до осель наступного дня після трагедії. І робили це по черзі, почали з жителів верхніх поверхів. З ними у зруйновані або не зруйновані оселі піднімалася поліція, яка допомагала і одразу фіксувала збитки. Більшість виходили на вулицю з пакетами і невеликими валізами, бо сподіваються невдовзі повернутися додому.
У мене другий поверх, і квартира зовсім не зізнала ніяких пошкоджень. Ну, ми так порахували, мабуть, ні. Ну, тому що ми, я сам бачу, що нема пошкоджень. Будуть відселяти верхній поверх. Ну, і ми чекаємо комісію.
Ми сьогодні тільки потрапили в квартиру, але маємо надію, що через тиждень ми будемо вже жити. Наша ціла, наша на першому поверху, тому вона ціла.
Фахівці вже обстежили постраждалий будинок і, згідно з їхнім звітом, повністю зруйновані чотири квартири на восьмому та дев'ятому поверхах. Ще чотири в аварійному стані. Там обвал плит може статись будь-якої миті, адже подекуди стіни відійшли на півтора метри. Відселяти доведеться мешканців вісімнадцяти квартир. Їм міськрада обіцяє компенсувати оренду житла. Ще десяток квартир пошкоджені. Ми поспілкувалися з пані Світланою. Її квартира у зруйнованому під'їзді, і вона зараз без вікон, і жити найближчим часом там ніяк, тож жінка тимчасово у знайомих і саме забирала свої речі з пошкодженої оселі.
Не совсем.
Не зовсім все, але більшість забрала.
А як ви ночували сьогоднішню ніч? Хорошо.
Добре, у школі, у спортивному залі.
Щойно закінчать із розбором завалів і можна буде провести більш ґрунтовне обстеження пошкоджених квартир. Тоді, власне, і буде висновок остаточний. А щодо під'їздів двох, які вціліли, то частково туди вже навіть повернули комунікації. Студія.
Дякую, Настю, за подробиці. Анастасія Невірна, кореспондентка Т С Н, була зараз з нами наживо із Дніпра і розповіла про ситуацію у довкола будинку дев'ятиповерхівки, куди вразив російський шахед. Візит до українських танкістів у Німеччині. До українських військових, що проходять навчання в Німеччині, навідалися федеральний президент країни Франк-Вальтер Штайнмаєр, міністр оборони Борис Пісторіус і посол України Олексій Макеєв.
Українських танкістів вчать їздити на танках «Леопард» на полігоні Кліц. Президент Штайнмаєр знову наголосив, що Німеччина стоїть на боці України. Міністр оборони Еф Ер Ен запевнив, що Німеччина тренуватиме таку ж кількість українських військових, як і минулого року, а це десять тисяч осіб. Посол України подякував за допомогу і запевнив, покоління українців будуть вдячні німецьким платникам податків, німецьким солдатам і німецькому народу за ці зусилля. Війна, зброя для Зе Ес У, світова безпека та відновлення України в умовах війни. Чого очікувати нашій державі цьогоріч? Нині обговорюють на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий». І на місці події працює кореспондент Т С Н Олександр Романюк. Е, маємо можливість поспілкуватися наживо. Олександре, вітаю. Тож розкажи, кого можна буде почути на форумі, ну і хто вже виступив, які заяви пролунали.
Власне, сьогодні цілий день буде дуже багато цікавих блоків за участі провідних осіб держави. Ми мали вже перший такий блок, який стосувався теми війни. Першим слово узяв міністр оборони Рустем Умеров. Каже, Україна в унікальній ситуації опинилася, тому що фактично у нас відбуваються реальні бойові дії з дуже швидким темпом. Ми єдина країна, де процес від розробки зброї до потрапляння її на фронт, він дуже-дуже короткий, і тому державі необхідно дуже швидко на всі ці виклики реагувати. Зокрема, цього року буде активно розвиватися програма зі створення дронових сил, які анонсував президент. Також дуже великий акцент робитиметься на покращенню логістики, тому що минулого року в цьому були проблеми. Зараз уже проведений такий спеціальний аудит. Також буде зроблений окремий аудит Міноборони і Зе Ес У. Уже були виявлені такі певні порушення із закупівлями. Ці всі проблеми обіцяють в майбутньому врахувати і перевести закупки на стандарти НАТО для того, щоб уникнути проблем у майбутньому. І ще одною важливою темою, за словами міністра, є тема фортифікації її побудови. Уже створено тисячі опорних пунктів. Власне, ця робота триває, але вона є такою досить закритою, тому що ця інформація дуже чутливого характеру. Ну і, зрозуміло, дуже велике місце у цьогорічній діяльності Міністерства оборони займатиме тема постачання зброї. Раніше з цим були такі певні нюанси, коли одні підрозділи отримували і більше, інші менше. Зараз цю систему намагаються максимально уніфікувати. Прошу пряму мову.
Тож, пані та панове, будь ласка,
Міністерство оборони вперше зробило сконсолідований план потреб двадцять четвертого року.
зараз з хвилини на хвилину ми почека- починаємо.
Ми зібрали не тільки потреби Зе Ес У, а всіх сил оборони, Міністерство внутрішніх справ, прикордонників, Нацгвардії, Ес Бе У, ГУР та інших складових сил безпеки і оборони для того, щоб мати, що нам потрібно на полі бою. Це важливо для нашої внутрішньої кооперації, бо тепер ми чітко бачимо, у кого є які ресурси. Це важливо і для міжнародних партнерів.
Ще один дуже важливий момент – це, власне, озброєння українського війська і саме українське озброєння. Торік Україні вдалося втричі збільшити його виробництво. Цьогоріч потужності дозволяють наростити і цю цифру майже у шість разів. Не всі вони законтрактовані. Утім, у державі мають такий оптимістичний прогноз на це. Кажуть, що зараз вони працюють над таким стандартом ефективності. Це аби ціна ліквідованого ворога із української зброї була якомога нижче. І е, розвивати саму от палітру цієї зброї, яка виготовлюється. Тому що завдяки українським продуктам тогоріч вдалося атакувати цілі в глибині Росії. На цей рік робитиметься ще більша ставка на поповнення отакого ряду. Ну і, власне, прошу послухати міністра, який розкаже про іще один важливий момент. Це е, тема П П О, яке також будуть намагатися робити в Україні. Прошу пряму мову.
Розроблення протиповітряної оборони займає набагато більше років, аніж у нас є на сьогоднішній день. Але ми знайшли можливість, як разом з нашими партнерами, почати виробляти гібридне П П О. Це старі радянські системи і західні ракети, це західні системи, вбудовані в наші системи, це різні гібридні моделі, які дозволяють нам сьогодні мати на полі бою рішення, які працюють.
Звісно, велику ставку робитимуть і на дрони, на розвиток лінійки. Зокрема, йдеться про те, що вони максимально захищають життя українських воїнів, і це буде ключовим завданням на цей рік. Вдалося минулого року поставити триста тисяч, законтрактувати триста тисяч дронів. Цього року ця кількість буде значно вищою. Прошу пряму мову.
Ходимо на пряму трансляцію і чекаємо наступних новин від Олександра. Тож пряма, пряма мова.
Розділило двома або. Або вони, або ми. Або вони переможуть і знищать українську державу, або переможемо ми, збережемо свою незалежність, свободу і своє європейське майбутнє. Президент України Володимир Зеленський ініціював ці важливі панельні дискусії, аби сьогодні ми могли озирнутися, натися, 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 натися і розповісти про те, куди рухаємося далі. Сьогодні я буду говорити про виклики, які стояли, і завдання, які ми собі ставимо, про перемоги за два роки і плани на наступний рік. Перший виклик – це оборона і обороноздатність. Ми витримали перший удар, радикально трансформуємо українську оборону, виробничі потужності О П К зросли втричі, виробництво дронів зросло у сто разів. Ракети, артилерія, снаряди, нові виробництва техніки і зброї – все це з'явилось в масштабах, які боляче відчуває і буде відчувати ще більше ворог.
Другий – це економіка і фінансова стійкість. Втримали економіку в дві тисячі двадцять третьому році, почалось економічне відновлення, В В П зріс більш ніж на п'ять відсотків. За дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки ми домовились і залучили сімдесят чотири мільярди доларів зовнішнього фінансування, сформували світову фінансову <clears throat> коаліцію для підтримки бюджету. Завдяки цьому можемо витрачати всі наші внутрішні ресурси на оборону нашої держави. Урядові програми стимулювання економіки дали потужний ефект, більше податків у бюджет, а значить більше грошей для української армії. Третій виклик, з яким ми зіштовхнулись, це виконати соціальні програми і допомогти нашим людям. За ці два роки український уряд жодного разу не затримував ні пенсії, ні інші соціальні допомоги і виплати. Ми плануємо вже третю індексацію пенсій, збільшуємо зарплати вчителям, збільшуємо субсидії, допомагаємо українцям, які цього найбільше потребують. Четвертим викликом для нас став російський енергетичний тероризм. Десь у грудні дві тисячі двадцять другого року Росія думала, що світло в Україні зникне назавжди. Вони на це витратили тисячі ракет і дронів. Минула зима була особливо важкою, але світло перемогло темряву. Ремонти в режимі двадцять чотири на сім, три рівні захисту енергооб'єктів. Як результат, сьогодні Україна і українці зі світлом і з теплом. П'ятий виклик – російська блокада українських морських портів. На початку війни це був дуже великий удар для нашої економіки. У відповідь ми збільшили перевалку дунайських портів у шість разів, розгорнули спільно з європейськими партнерами шляхи солідарності. У дві тисячі двадцять третьому році Україна перемогла у битві <clears throat> Україна перемогла у битві за Чорне море. Ми запустили новий морський коридор і завдяки цьому вийшли на об'єми експорту, співставні з довоєнним рівнем. Шостий виклик – масштабні руйнування і відбудова зруйнованого. Для нас принципово було розпочати відновлення вже зараз, не чекаючи завершення війни. Ми вже відновили двадцять три тисячі багатоповерхівок та приватних будинків, майже дев'ятсот медичних і понад шістсот освітніх закладів, дев'ять тисяч двісті об'єктів критичної інфраструктури. Ми створили коаліцію для відновлення України і переконали партнерів у важливості почати швидку відбудову. Сьомим викликом було питання продовольчої безпеки. Ми провели дві посівні кампанії і дві кампанії збору врожаю воєнного часу. У дві тисячі двадцять другому році зібрали сімдесят два мільйони тонн, у дві тисячі двадцять третьому – сімдесят дев'ять мільйонів тонн зернових. Ми забезпечуємо продовольством і себе, і інші країни навколо цілого світу.
Нарешті восьмим викликом стало те, як попри війну прискорити вступ України до Є С. У дві тисячі двадцять другому році ми отримали п'ять так званих безвізів з Європою – енергетичний, транспортний, економічний, митний і цифровий безвізи. Отримали статус держави-кандидата в члени Є С, виконали всі рекомендації, запустили масштабні європейські реформи. Як результат нашої успішної роботи Європейська Рада ухвалила рішення про початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Те, що нам вдалося досягти, це не константа <clears throat> і не дає нам права зупинятись. Попереду непростий шлях. У війни переможе той, у кого сильніша економіка, надійніші союзники та є здатність ефективно направляти якомога більше ресурсів на знищення ворога. На першій панелі багато говорили про оборонно-промисловий комплекс, це фундамент нашої сили. Наша мета – виробляти якомога більше зброї самим. Ми вдячні нашим союзникам, партнерам і не сумніваємося в їхній підтримці, але маємо бути максимально самодостатніми в цьому питанні. Друге наше завдання – це забезпечити Україну фінансовими ресурсами. Ведемо постійну роботу з партнерами, ми говоримо з усіма, від Японії до С Ш А, Ем Ве Еф, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Є Б Р Р, всі інші фінансові міжнародні установи, організації, зі всіма ми ведемо діалог. Ми шукаємо фінансові ресурси, аби закрити нашу потребу в тридцять сім мільярдів доларів на цей рік. Третя ціль – це конфіскація російських активів. Це так само напряму пов'язано із забезпеченням України фінансовими ресурсами. триста плюс мільярдів доларів російських коштів на Заході – це неймовірний ресурс для нашої стійкості і відновлення. Цього року план мінімум – це перейти до використання доходів від цих заморожених активів. Четверта мета так само пов'язана з фінансовими ресурсами – економічне відновлення. сорок п'ять мільярдів гривень цього року заклали в бюджет на допомогу бізнесу. Гранти, пільгові кредити, індустріальні парки, великі інвестиційні проекти, страхування військових ризиків, нові ринки для експорту. Все це необхідне, аби забезпечити виживання нашої держави і забезпечити розвиток нашої економіки, нашого бізнесу. П'ята мета – це логістика. Без неї економіка не живе. Розгортаємо потужності наших портів, запускаємо нові пункти пропуску, продовжимо будувати прагматичне партнерство з нашими сусідами, модернізуємо залізницю, в тому числі через будівництво євроколії. Шосте завдання – продовжити відновлення житло, енергетика, критична інфраструктура, школи, лікарні, гуманітарне розмінування. Будемо масштабувати програму «Є відновлення», будемо захищати енергетику, забезпечимо школи та лікарні укриттями, прискоримо гуманітарне розмінування. Сьоме ключове завдання на цей рік – це наша євроінтеграція. Зараз у нас вікно можливостей, і ми його використаємо. Починаємо перемовини з Є С про наш вступ, формуємо переговорну команду.
Є С як мета і Є С як шлях однаково важливі. Це робить нашу країну сильнішою, це відкриває доступ до європейських ринків і ресурсів. У цьому питанні в нас дуже гарний рівень взаєморозуміння з Верховною Радою. Дякую особисто Руслану Олексійовичу, народним депутатам за дійсно величезну роботу в частині євроінтеграційних законів, які за останній час були прийняті нашим парламентом. Шановні колеги, друзі, шановні українці, ми гідно пройшли ці два роки повномасштабної війни. Я дякую нашим воїнам, які несли та несуть основний тягар випробувань війни. Вічна шана та пам'ять тим, хто віддав життя за нашу батьківщину. Дякую президенту України Володимиру Зеленському, Зеленському за лідерство. Дякую всім, хто не опускає руки, працює, лікує, будує, бореться заради кращої України. Борімося і поборемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Дякую, пане прем'єр. І
Отже, ми зараз чули виступ прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий». Попереду ще інші виступи, зокрема керівника Офісу президента Андрія Єрмака, секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, очільника розвідки Кирила Буданова, генпрокурор Андрія Костіна, міністра закордонних справ Дмитра Кулеби і також окрему прес-конференцію дасть Володимир Зеленський. Тож усі найцікавіші виступи ми покажемо в ефірі національного телемарафону. Стежте за ефіром і будьте в курсі усіх справ. Ну і ще раз повторюю про великий збір на безпілотники для нашої розвідки. Ударно-розвідувальний безпілотник «Сич» – це новітня українська розробка, яку постійно вдосконалюють. Оператори «Сичів» на фронті уже спалили смертоносного заліза Москви на понад сто мільйонів доларів. Тож давайте усі разом допоможемо нашим розвідникам. Сума збору двадцять п'ять мільйонів гривень, ку ар-код ви просто зараз можете бачити на ваших екранах, підвести телефон і одразу переказати будь-яку суму. Це важливо, тож долучайтеся, бо разом ми завжди можемо зробити більше. Найпотужніші безпекові угоди в другу річницю повномасштабного наступу росіян у столиці України президент Зеленський зустрічав лідерів Канади, Італії та Бельгії, а також президентку Єврокомісії. З Італією Україна підписала довгострокову безпекову угоду про співробітництво. За підписом, докум, підписаним документом із Канадою ми цьогоріч від цієї країни отримаємо три мільярди доларів на оборону. За словами президента, вся ця допомога вкрай потрібна Україні. Разом з тим він наголосив, не менш важливо, щоб допомога приходила вчасно.
Таких потужних угод у України до цього не було. Дуже важливо, щоб документи, які підписуються між державами, незалежно від того, що там обіцяно, в якому об'ємі, щоб це все виконувалося. Не вистачає, щоб все було, як кажуть, in time, тоді, коли це дуже потрібно. Не вистачає П П О для України, для цивільних людей.
Разом з президенткою Єврокомісії, прем'єр-міністрами Бельгії, Італії та Канади Володимир Зеленський у другу річницю повномасштабного вторгнення відвідав аеропорт у Гостомелі, де в лютому двадцять другого намагалися висадитися росіяни. І саме з захоплення аеропорту вони хотіли розпочати окупацію Києва, але українцям вдалося не пустити їх далі летовища. За словами президента України, Гостомельський аеропорт – місце символічне. І саме події дворічної давності там показали, що зло можна перемогти.